Зараз до нашого ефіру долучається Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
На вашу думку, чи можемо ми сьогодні говорити, що українська стратегія дронових атак по НПЗ Росії вдосконалюється?
Ну, давайте почнемо з того, що за минулий рік Україна здійснила понад 7 тисяч ударів по території Російської Федерації. Здебільшого удари здійснювалися за рахунок наших дронів далекобійних діпстрайковських, що вже тоді створювало певні проблеми для логістики щодо постачання деяких видів озброєння, щодо паливо-мастильних матеріалів. Зараз би я хотів би констатувати те, що за січень місяць Україна спромоглась нанести два масованих удари по території Російської Федерації, де були здійснені удари на понад 11 регіонах. І тільки за цей рік, по підрахунках, близько 18 стратегічних об'єктів на території Російської Федерації були або потужно уражено, або частково, тобто що призвело до затримках спроможності працювати цим стратегічним об'єктом. Тому можливості українські зростають, і тут давайте почнемо з того, що на кінець року ми вже могли і випускали вже безпосередньо дрони на реактивній тязі, що допомагає нам працювати, робити комбіновані атаки і робити більш такі складні удари, що дозволяють наносити от такі результати, які ви бачите зараз на екранах. Тому я би сказав би, що спроможності є, і вони збільшуються. Зрозуміло, що є бажання щодо можливості ракетної програми, там, де буде, наприклад, корисне навантаження близько 450 кілограмів, але і з урахуванням тих можливостей, які зараз є, ми теж показуємо дуже гарні результати, які суттєво впливають як на економіку Російської Федерації, так і безпосередньо впливають на логістичні складові, тому що, наприклад, втрата 800 тонн пального, авіаційного пального в Енглісі, це, якщо порівняти, це близько 900 бойових вилітів групи з 21 літака. Якщо ми беремо за приклад виліт бойовий, коли здійснюється масоване обстріл України за рахунок стратегічної авіації.
На вашу думку, виходячи із досвіду попередніх років і тієї тактики, яку застосовували росіяни, обстрілюючи в середньому масовану Україну по два рази на місяць, то відштовхуючись від останнього такого масованого ракетного обстрілу, який відбувся 15 січня, чи варто очікувати нам в найближчі дні нового? Ну і отут до слова питання, чи от ось це пальне на російських НПЗ яке горить після влучання українських дронів, впливає на можливості Росії проводити ці масовані ракетні обстріли? Чи все ж таки ні? Чи зараз ми бачимо, скажімо, певне відтягування в часі та от таких обстрілів або прийняття рішень, пов'язаних з іншими речами, з накопиченням ракет для чогось іншого?
Ну, знов таки, там комплексна проблема Російської Федерації. Безумовно, треба казати про те, що те, що не буде обстрілів, це неправильно, тому що Росія в будь-якому випадку буде намагатися створювати і збирати все, що можна, для того, щоб нанести масовані удари. Але ж знов таки давайте порівняємо, що за останній час збільшилась кількість саме ударів за рахунок балістичних ракет. Останній масований обстріл здійснювався малою кількістю літаків Ту-95МС. Про що це може казати? Давайте пригадаємо удари наші по заводу Берієва в Таганрозі, де можуть випускати деякі комплектуючі для цих літаків і можуть обслуговувати або ремонтувати їх. Тобто ми кажемо про те, що ми суттєво впливаємо на можливості обслуговування цих літаків. А це дуже важливо, тому що якщо ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації, то це невідновлюємий ресурс. Тобто Росія не може будувати літаки ані Ту-95, ані Ту-22М3, ані Ту-160. Те, що ми побачили 4 літака, це було зібрано на старих літаках, тобто на цих залишках, які залишилися в спадок Росії від Радянського Союзу. І знов-таки треба зрозуміти, що насправді такі удари можуть позбавляти певного стратегічного потенціалу, але не треба забувати, що, наприклад, знищивши велику кількість пального, наприклад, на тому ж самому Кристалі, те, що в Енгельсі знаходиться, залишився паливо-мастильний склад на тому ж самому аеродромі Енгельс, який може дорівнювати близько запас цих складів, може дорівнювати близько 100 тисяч тонн пального. Тобто це незгораємий залишок, який повинен бути на таких аеродромах такого рівня. Тому головна задача зараз зрозуміти, що наші сили оборони роблять всі можливі кроки для того, щоб суттєво вплинути на логістику ворога і позбавити стратегічного потенціалу. Тобто ми кажемо про те, що такі удари впливають на те, що через 4 місяці, через півроку можна буде констатувати, що якщо ми будемо підтримувати такі ж самі темпи, то Росія суттєво буде втрачати можливості щодо забезпечення паливом як військової техніки наземної, так і повітряної. Але знов-таки вкотре звертаю увагу, що в будь-якому випадку Росія – це терорист, яка б'є по мирних, по цивільних містах, б'є дронами з начиненими шрапнелью. Ми бачимо, як вони по Харкову б'ють тими ж самими молніями FPV-крилом. Ми бачимо, як вони активно використовують вздовж лінії бойового зіткнення по фронтових містах, навіть ті ж самі FPV-дрони, намагаючись уразити якомога більше цивільного населення. Тому Росія і далі буде робити терор, поки вона існує.
До кінця першого кварталу цього року Україна отримає від Франції партію винищувачів «Міраж-2000». Про це повідомив міністр закордонних справ країни Жан-Ноель Барро в інтерв'ю французькому радіо. Разом з тим видання «Авіон» пише, що перші три бойові літаки вже надійшли в Україну. Чекаємо офіційного підтвердження. «Міраж-2000» – це винищувач четвертого покоління, бойовий радіус понад 1500 кілометрів, максимальна швидкість 2340 кілометрів на годину, може знищувати як літаки противника, так і наземні цілі. Пане Анатолію, що на практиці для нас, для нашої перемоги це означає?
Ну, давайте почнемо з того, що треба зрозуміти, що більшість експертів, коли розповідають про літаки F-16, розповідають про літаки «Міражі», зазначають загальні характеристики, що можуть ці літаки. Звісно, що якщо ми кажемо про «Міражі», вся Україна, як я особисто, очікуємо можливості використання з-під крила цих літаків ракет Storm Shadow, що дозволить наносити удари на глибину Російської Федерації, там близько 300 кілометрів, і це дозволить теж бити по стратегічно важливим об'єктам на території Російської Федерації. Але коли ми побачимо ці літаки, ми побачимо певне час проходження бойового злагодження, як це було з літаками F-16. Зараз можемо констатувати, що ми вже можемо їх, присутність цих літаків ми можемо розширити на більшу територію України і застосовувати в інших операціях. Так само буде відбуватися з «Міражами». Треба зазначити, що ці літаки дозволять нам активно працювати по наземних цілях на тимчасово окупованій території України, але при цьому треба казати про все ж таки створення суттєвої присутності в повітряному просторі і отримання паритету в повітряному просторі. А це можливо за рахунок надходження не тільки «Міражів», а ще й літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Це імплементація протоколу Link 16, який дозволить нам працювати сумісним обміном інформації між наземними системами протиповітряної оборони, між літаками, винищувачами класу «Міраж» або F-16 і літаками дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, які дозволять нам бачити все, що відбувається навколо, наприклад, там в радіусі 600 кілометрів в режимі реального часу. Тобто, коли розгортається протиповітряна оборона ворога, де розгортається, для того, щоб, можливо, відпрацювати або наземними системами, або відпрацювати вже безпосередньо там з крила F-16 ракетами там, або з того ж самого «Міража», тому що той же самий «Міраж» може використовувати і хамери авіабомби, які працюють там на відстань понад 100 кілометрів. Тому тут треба зауважити, що не існує одної зброї, яка є геймченджером. Навіть ті ж самі FPV-дрони і дрони, вони в комплексі набагато краще вирішують і якісніше працюють. Тому треба дочекатися отримання цих літаків і зрозуміти, яке нам озброєння передадуть. Тому що ми постійно бачимо з боку наших західних партнерів затримку в певних видах озброєння, які нам надаються. Тобто нам надається зброя для захисту, але для стратегічних ударів ми використовуємо свої власні дрони. Тому Повертаючись до основної меседжа, який би хотів би зазначити, що Сполучені Штати, новий очікуємо якісь правильних рішень з боку Сполучених Штатів щодо можливості отримання озброєння, тому що Сполучені Штати проводили, новий очільник Овального кабінету проводив свою передвиборчу кампанію з меседжем Great America Again, тобто зробимо велику Америку знову, але запитання до цієї Америки. Яка це Америка, яка не домовлялася з Усамом Бен Ладеном, яка не домовлялася з Саддамом Хусейном, чи ця Америка велика, але вона буде розмовляти з Путіним?
Так. Пане Анатолію, дякуємо за вашу експертну оцінку. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був з нами на зв'язку.